Доброго ранку, підписники і гості мого каналу. Як відомо, багато у кого зараз у нас у селах, на грядках, де росте часник, дуже така якось поширена проблема трошки, що на часнику листя жовте. От я сама підливала прошлий рік, робила таку настойку, ну, підкормку під часник, як вітаміни. Я просто намочувала, наривала жалкої кропиви, пів десь відра, і заливала водою і ставила на добрий тиждень, десь так на сонці, щоб воно як наче квасилось, така була підливка. А цей рік я ще додала, так видивилася собі таку інформацію, що жовтіє чесник ото, що він тіряє кальцій, ото, що в нас дуже довго дощ ішов, і магній, кальцій, оце в почві немає для нього якось вітамінів. Його треба трошки підживити, щоб він трошки набрався сили. Я цей рік зробила настойку другу, додала в відро старе таке, нарвала кропиви і додала, ну, десь півлітрову баночку, неповну, набрала курячого посліду. І налила в отаке відро, ну, пів відра води і поставила, воно в мене тиждень якось там квасилось. Тепер я візьму, у мене така маленька лійка на 6 літрів. На 6 літрів я добавлю півлітрову баночку оцеї якось мачмали по-нашому і залю водою, перемішаю таке і таким полью часник. Я думаю, лишнє воно не помішає, якийсь то вітамін туди часнику попадає, буде все добре. Так, будемо потрошку поливати. Прям туди рядочком. Гарненько поливати, щоб вона гарно вода впиталася туди. Перед тим треба, звісно, і сапати грядочку, щоб воно хорошо пропиталося. Так що зараз полємо цю небагато, ну часничок є, але він жовтіє. Цей розтвор, той, що я, як кажуть, наколотила тиждень назад, я його вибрала потрошку по півлітровій баночці. Я брала на 6 літрів півлітрову баночку. Води заливала і поливала часник. Тепер я долила ще цих пів відра, докидала ще туди жалку кропиву і накрию, і хай ще тиждень стоїть. А через тиждень повторю поливати часник. Така буде підкормка під часник, я думаю, непогано. У нас розквіла груша, яким віночком красивим цвіте. Літають бджілки, грушка цвіте. Яка красота. Груша бера буде соковита, солодка, як буде Бог, щоб тільки не померзло, буде красиво. Груша чималенька.
Посадила я була за хатою, тут в мене грядка невеличка, редиску. Вже вона в мене зійшла. Я її поливаю через день, так як зараз дощу нема. Поливаю редиску через день, так як для того, щоб вона гарно росла і вона, коли виросла, не була гірка. Була соковита, смачна. Коли її поливати, їй треба більше влаги. Ось трошки підросте, підсапаю, бо вже трошки бур'ян видно. У нас вже вечір, трохи посадили картоплі. Чоловік приїхав, трошки рало потягав, а трохи ми під лопату з Денисом, як вийшло. Важко лопатою, бо важка ще земля. А це я попросила хлопців, щоб трошки покосив бур'ян мені там вже, бо трава росте. То чоловік узяв косить сам, ну, попробувати захотів і Денис, то вже під руководством мого чоловіка, мій внук старший трошки пробував косити. А тепер стоїть, дивиться тільки. Я тепличку свою трошки накрила, тому що на вечір, на ніч не знаємо, яка температура, то як хоч береженого Бог береже.